Придбай квиток онлайн, підтримай тварин у Рівненському зоопарку. Відтепер функція купівлі квитків до зоопарку доступна у онлайн форматі. Таким чином, громадяни інших країн зможуть купувати квитки, тим самим підтримувати тварин у Рівненському зоопарку.
Відтепер квитки до Рівненського зоопарку можна купувати онлайн. Заступниця директора Рівненського зоопарку розповідає, що ідея цифровізації квитків підказав досвід Миколаївського зоопарку, де за кілька днів після введення купівлі квитків онлайн на баланс зоопарку надійшло декілька мільйонів донатів.
Люди могли придбати електронний квиток, будучи навіть не в Україні, будучи за кордоном. Просто придбавши квиток, вони допомагають зоопарку.
Через війну до Рівненського зоопарку приїхали десятки тварин-переселенців, до чого ніхто не був готовий. Тому зараз у зоопарку будують нові вольєри, зимові приміщення для тварин. Грошова підтримка зоопарку вкрай потрібна, адже через збільшення кількості тварин зросли витрати на їх утримання.
Будь-який мешканець світової спільноти в Америці, в Європі може придбати квиточок в Рівненський зоопарк, чим самим підтримати коштами і на утримання тварин, і на утримання зоопарку.
Мер Рівного особисто перевірив, чи працює сервіс купівлі квитків до зоопарку, і придбав один і собі.
Ось даний квиточок, тут є скан-код, його можна ось так на телефоні мати або роздрукувати на принтері і прийти безпосередньо до віконця зоопарку. Просканувати відповідні штрих-коди і вуаля, будь ласка, ласкаво просимо в зоопарк.
До слова, за добу до сервісу онлайн-купівлі електронних квитків Рівненського зоопарку вже надійшло 10 тисяч гривень. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.